Якщо ви маєте боргові зобов'язання перед мікрофінансовими організаціями, то вам варто пам'ятати, що з кінця 2023 року вступив в законну силу закон, який забороняє їм нараховувати відсотки більше ніж 1% в день. Однак мікрофінансові організації продовжують нараховувати і 2,5, і 5%, і 10% в день. Тому варто пам'ятати, що ви можете звернутися до юриста або адвоката, який допоможе вам ці відсотки зменшити. У випадку, якщо ви або член вашої родини є військовослужбовцем, близький родич мається на увазі, то нарахування відсотків в мікрофінансових організаціях з кінця 2023 року взагалі заборонено. Однак мікрофінансові організації продовжують це робити. В даному випадку ви можете звернутися до юриста або адвоката, який підготує вам офіційні звернення до мікрофінансової організації і допоможе вам ці відсотки скасувати. Якщо ж мікрофінансова організація подала вас до суду, то обов'язково зверніться до юриста, який допоможе вам ці відсотки зменшити або врегулювати спір добровільно з мікрофінансовою організацією, підготувавши відповідні листи звернень і супроводивши процедуру сплату даного боргу.